Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Unreal два The Awakening. І нас тут очікують гості.
Can't you kill these mercs any faster?
Ось так тобі. Е, якого біса ти ракетою по мені? Ах ти застранець. Ракетою мене вирішивши завалити. Я не знаю, що це за перешкоди. Я не знаю, що це вони.
Can't you kill these mercs any faster?
Так. Все в порядку, наче. Поки що. А коли сюди заходжу.
Maybe if you didn't miss so often, you'd have more ammo.
Так.
Follow me.
Звідси можуть вороги піти.
Damn! The door's jammed.
Застрягли двері.
We've got to get outside.
Ой. Ой.
How about a little serving and protecting over here?
Спам пушки мене завалив, як в минулій серії. Гаразд, гаразд. Якісь бісові перешкоди.
Can't you kill these mercs any faster?
От зараза свипу.
Maybe if you didn't miss so often, you'd have more ammo. Follow me. Damn! The door's jammed.
Так, еф п'ять.
We've got to get outside. How about a little serving and protecting over here? Hurry it up!
Не встиг вистрілити і мене завалили. Так, ми продовжуємо.
How about a little serving and protecting over here? Hurry it up!
Де вони? Ось так.
Can't you try reasoning with them?
О, чудово.
We have to make such a mess!
Аптечка. Як я радий, що аптечка тут. еф п'ять.
We've got to get outside.
What's that gonna buy us?
There's a maintenance ramp over on the other side.
Снайперська гвинтівка, даже набої є.
It'll take us up to the roof.
Are you coming along?
Туди я не потраплю.
Are you nuts? I'm too valuable to risk out there. Clear the way, soldier boy. Call me when it's safe.
О.
How can we stay in touch?
I'll talk to you on my headset. I've got a local net they can't jam.
Нам туди треба потрапити. О. еф п'ять. Вікно відчиняється. Так, тишком-нишком підемо. Еф п'ять.
I'm getting kinda hungry.
Keep your shirt on.
Помітили. Ось так хедшот. Ось так хедшот.
Are you there yet?
You wanna come out here and help?
еф п'ять. Я відчуваю, що запис не увімкнув, я не знаю. Походу буду перевіряти. Так. Бо бувало в мене таке ж, запис я вмикав, бувало таке, що мене... Я натискав клавішу, а О Б С не спрацьовував. Там. Так. Турель. Так, турель. Так.
Target acquired.
О, знищили турель, чудово. Пампушку беремо. Зараза, набої кінчились. Що ти в мене тими ракетами цілишся? еф п'ять. От ті, що з ракетами, вони мене вже реально. Раз, снайперка, де моя? Зараз за тум... через цей туман нічого не видно. Бачу. Тільки зараз сховалась. Ось так.
What's taking so long?
Jesus, you're a pain in the ass.
I should have called the Marines!
еф п'ять. Ой, турель.
They're few, they're proud, and they ain't here!
Ой. Та, а, так я знищив, навіщо я ще одну ракету? Тільки набої трачу. Еф п'ять. Еф п'ять. Що? Ти в мене все здоров'я забрала. Іди сюди. Я тебе завалю. Де моя пампушка? Ось так тобі.
How's it going out there?
You late for the prom or something?
Еф п'ять. Що? Бляха-муха. Швидке завантаження. Я не знаю, як цю серію назвати, але щось придумаю.
Hello? We don't have all day.
I'm working out here!
Stupid jarhead.
I heard that, and it's Marshall, stupid jarhead, to you!
Еф п'ять.
All clear. Come on around.
About time. I'm on the way.
Гаразд, пошвидше тільки йди. А то в мене тут стільки незваних гостей буде, що я не знаю. Захистити Мейера. Потрапити на дах для евакуації, підняти Майера на дах на ліфті. Тільки де він там бігає? А ось ти де. Та що ти повзаєш? Підніми мене на дах. Чи ми піднімемось?
So, what took you so long?
Just shut up. Let's go.
Все, піднімаємось. Еф п'ять.
Так, еф п'ять. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!